Набираємо обертів, продовжуємо тренуватися. Записую тренування в форматі інструкція, тобто я розказую, яку вправу ми робимо, я розказую, як ми її робимо, і показую вправу за вправою. До десяти вправ, це одне коло, робимо за тренування не менше трьох кіл, це для такої середньої тренування. І щоб добре позайматися, робимо п'ять кіл, які повинні ми встигнути за сорок п'ять хвилин. Отож, показую наші перші вправи, це буде наклон одна нога спереду, це буде випад вперед, ротація і буде присідання, підйом рук над головою, підйом на носочки. Отож, наклони вперед на одній нозі. Як ми робимо? Ми робимо це бажано з додатковою вагою. Тобто ми беремо або млинець, або гантельку і показую, як робимо. Встаю до вас з цього боку. Дивіться, спочатку ноги на ширині плечей, далі відводимо ногу назад. Ліву опорну лишаємо спереді. Вся вага тіла у нас повинна лишитися на нозі, яка лишається у нас спереді. Далі я витягую грудну клітину вперед, втягую живіт і подаю таз назад. Далі випрямляю руку, в якій тримаю млинець. І що я з вами буду робити? Я відвожу таз назад, нахиляюся вниз і рукою ніби тягнуся до свого носочка. Є. Тепер опорною ногою штовхаю себе наверх і випрямляюся повністю. Опускаюся вниз і випрямляюся повністю. Легший варіант завжди робити, коли у вас нога лишається на землі. Якщо добре виходить, то бажано на наступних підходах, на другому, третьому, старатися відривати ногу від землі. Тобто я опустився, відтягнув таз назад, лишив спину рівно, і коли піднімаюся, я відриваю ногу, яка була ззаді від землі. Коли опускаю, знову її ставлю, розтягнув ногу, вернувся на вихідне положення. Розтягнув, вернув на вихідне положення. Я зробив на одну ногу, тепер повертаюся і роблю так само на іншу сторону. І вертаюся. Раз, два. Пам'ятаєте, ми е, всю вагу тіла тримаємо на нозі, яка спереді, яка опорна, і задню ножку ставимо на носочок. І опускаємося вниз. Є. Ми з вами зробили е, наклони по п'ятнадцять-двадцять разів на кожну сторону. Починається з п'ятнадцяти, вам буде мало, захочете збільшити. Є. Далі наступна вправа – це випад вперед, ротація. Що я роблю? Я буду робити, наприклад, випад вперед правою ногою і ротацію робити також в праву сторону. Тобто, яка нога спереді, в ту сторону і крутимося. Я беру млинець, роблю випад вперед, тобто ставлю п'яточку, ставлю носочок, опускаюся вниз, роблю ротацію, вертаюся на вихідне положення і вертаюся повністю уверх. Тобто, давайте ще раз, поставив ногу, раз, зробив ротацію і вернувся на вихідне положення. Ви розділяєте, робите спочатку на праву ногу і потім так само на ліву. Зробив випад, зробив ротацію, вернувся на вихідне положення, повністю встав. п'ятнадцять разів – це відправна точка, тобто зробили п'ятнадцять разів на одну ногу, відпочили п'ятнадцять разів на іншу ногу. І наступна наша вправа – це присідання. Ми торкаємося руками землі, потім піднімаємося руками наверх і встаємо на носочки.
Ноги стають ширше своїх плеч, носочки трошки дивляться в іншу сторону. Ми з вами присіли, зробили вдох, повністю сіли, торкнулися руками землі. Таз пішов назад, спина рівна. Піднялися, випрямилися наверх, випрямили руки і піднялися на носочки. Знову присіли. І таких ви робите шістнадцять-двадцять разів. Вправо більше, щоб розігрітися і на координацію. Отож, перший блок вправ у нас закінчено. Давайте повторю. Наклони на одній нозі, на праву, на ліву від п'ятнадцяти, потім випад вперед, ротація. І також присідання і підйом на носочки, підйом рук вверх. Все. Тут ми закінчили. Далі у нас з вами е, буде така невеличка кардіосесія. Не переживайте. У нас буде зміна положення ніг. Тобто ми з вами побігаємо ножками вперед-назад. У нас буде jumping jack, у нас буде біг на місці з підйому коліна і у нас буде фіксація. Ми робимо це все бажано на час. Ну, тобто десь двадцять секунд на кожен блок вправ. Тобто перший блок вправ. Дивіться, я ставлю ліву ногу спереді, праву ногу е, позаду. І буду імітувати ніби таку переприжку з ноги на ногу. Якщо у вас є якісь підвищення, можете його поставити перед собою, тобто якусь книжку або ще що ви будете торкатися. Тож таких ми робимо двадцять секунд. Давайте ще раз. От я поставив одну ногу спереді, іншу ззаді і добре працюю руками. Тобто двадцять перших секунд я саме роблю переприжечку вперед-назад. Є. Просто переносите ноги і працюєте руками. Після того, як ви зробили біг, тобто перенесення ноги вперед-назад, ви ставите носочки разом, робите jumping jack. Завжди пам'ятайте, що такі вправи треба робити в своєму темпі. Ви нікуди не спішите. Є. Зробили jumping jack двадцять секунд. Тоді у нас біг на місці з високим підніманням коліна. Тобто ми працюємо і високо піднімаємо коліно. Високо, високо, високо. І завжди працюємо права рука, ліва нога. Отож, перебігаємо на місці, робимо jumping jack, потім робимо права, ліва, і після того одразу сідаємо і робимо стульчик. Все, ми зробили стульчик. Стульчик робимо п'ятнадцять-двадцять секунд і відпочиваємо. Це наш блок, такий кардіоблок. Він повинен бути розігнати кров, розігнати лімфу, тож прыжки вперед-назад, jumping jack, біг з високим підніманням коліна і фіксація в стільчик. Все робимо, ну, хоча б по двадцять секунд. Є. І йдемо далі. Так, дивлюся, що ми робимо далі. Е, легше буде. Тобто ми з вами зробили таку собі кардіо-розминочку і тоді спускаємося на каремат. Відпочиньте, походіть, не робіть одразу. Отож, у нас зараз з вами будуть планочки. У нас планка, спуск на лікті, підйом на прямі руки. У нас уколи в планці. У нас також буде Підйом прямих рук перед собою. І потім ми з вами робимо лодочки і розтяжки. Як це все виконуємо? Положення планки. Ми розставляємо руки широко, випрямляємо ноги. І зараз будемо робити спуск на лікті і підйом на прямі руки. Тобто я опускаюся вниз, ставлю себе на лікті, хоча б на пару секунд себе фіксую. Три, два, один. Піднімаюся наверх. Є. І знову опустився вниз. І потім піднімаюся наверх. Всі планки бажано робити на час і завжди трошки збільшувати. Тобто перше коло тридцять секунд, наступне коло, коло сорок секунд, ще одне коло п'ятдесят секунд. Якщо ви робите овер три підходи, то ви потім знову спускаєтеся вниз. Робите сорок, робите тридцять. Є. Перша вправа – це спуск на лікті, підйом на прямі руки. Друга вправа – це уколи в планці на ліктях. Ми ставимо лікті широко, ставимо ноги широко. Пам'ятайте, що коли ви тримаєте планку на ліктях, руки випрямили перед собою, поставили кисті на землю. Тепер ми трохи піднімаємо таз вверх і прокручуємо тулуб, ставимо дві п'яти на землю, торкаємося тазом землі і вертаємося на вихідне положення. І вертаємося на вихідне положення. Є. Ми робимо таких п'ятнадцять разів в одну сторону і без відпочинку одразу п'ятнадцять разів в другу сторону. Ставимо коліна, розтягуємо спину, трошки відпочиваємо. А тож друга планка – це уколи. Ми з вами трохи піднімаємо таз, робимо велике коло, ставимо і п'ятки, і таз, вертаємося на вихідне положення. Моя рекомендація – зробити спочатку на одну сторону, відпочити, зробити на другу. Відпочиваємо ми в планці, тобто не опускаємося повністю вниз. І наступна, план, наступна планка – це винесення прямої руки вверх. Прикольна вправа. Тобто ми стали в планочку. От я зажав добре прес, поясницю, трошки округлив спину. Тобто це не планка, це теж не планка, більш-менш рівна спина. І зараз я по черзі буду піднімати праву ліву руку вверх. Але основне завдання, щоб таз не ходив в ліву-праву сторону. Тобто я виніс руку вперед, опустив її на землю, виніс іншу руку, знову опустив її на землю. Раз, і два, і. Все, тоді відпочивайте. Чудово. Ми зробили планки і тепер переходимо на таку е, вправу, яка трошки розслабить і трошки зміцнить вашу спину. Це будуть лодочки, лодочка діагональні, тобто права рука, ліва нога, е, потім поміняємо і лодочка е, разом руки і ноги. Тобто, що я роблю? Я лягаю повністю, тоді випрямляю праву руку і буду працювати права рука, ліва нога. Моя голова завжди дивиться в підлогу, і я макушкою своєю тягнуся вперед. Тобто не наверх, не закидуйте голову, а завжди тягніться вперед. Тобто я, я ліг, роблю вдох, з видихом піднімаю праву руку, ліву ногу, опускаюся вниз.
Піднявся, опустився вниз. Моя рекомендація для кращого відчуття – не старайтеся ставити руку і ногу на землю. Тобто не опустили, підняли. А ми робимо в одному повільному темпі шістнадцять підйомів. Права рука, ліва нога, потім не відпочиваємо довго. Робимо ліва рука, права нога. І далі переходимо одразу на лодочку, яку робимо тулубом і ногами одночасно. Про положення рук можна говорити довго, але я рекомендую ставити як вам зручніше. Якщо ви сутулитесь, бажано ставити за головою. Якщо ви не сутулитесь, то вже вибираєте або прямі руки перед собою, або під головою. Я буду ставити за головою, бо завжди хочеться хорошої осанки. Я піднявся вверх, плавно опустився. Я піднявся вверх, плавно опустився. Я піднявся вверх, плавно опустився. Після шістнадцятого-двадцятого разу я роблю фіксацію і так само собі рахую п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять і потім відпочиваю. Після такого, такої вправи ви маєте розтягнути спину. Ми робили з вами е, планки, ми робили з вами вправи на спину, бажано її розтягнути. Що я роблю? Я ставлю руки широко, ставлю себе на коліна, втягую живіт, роблю вдох. Бачите, округлив спину, максимально втягнув живіт, заховав голову і видих. Знову зробив вдох. І зробив видих. Є, чудово. Тепер я ставлю руки просто перед собою і тягнусь грудною клітиною вниз. От постарайтесь прям лягти максимально. Є. Давайте ще раз. Робимо вправу за вправою. Між вправами мінімальний відпочинок. Після того, як ми з вами зробили вправу, переходимо до іншої, робимо по колу вправи. І відпочиваємо від тридцяти секунд до одної хвилини і переходимо до іншого кола. Три кола – це таке середнє тренування для підтримки форми. п'ять кіл – це вже буде гарне тренування. Стараємося встигнути все за сорок п'ять хвилин.